Життя щонайменше дванадцятьох людей забрали повені на півдні Бразилії. На регіон налетів позатропічний циклон. Постраждав штат Ріу-Гранді-ду-Сул.
Pesadelo que estamos vivendo.
Це жах. Нам знадобиться багато допомоги від федерального уряду та влади штату.
A gente vai precisar muito da ajuda do governo federal, do governo, do estado.
Ми знаємо, що громада, регіон допоможуть нам відновитися.
Шторм спричинив зливи. У кількох районах влада випустила попередження про небезпеку сходження зсувів. У муніципалітеті Макае, що на східному узбережжі, випало близько тридцяти сантиметрів опадів. Дуже постраждало місто Караа, де мешкає понад вісім тисяч осіб.
Ми втратили деякі речі, ми засмучені, але віримо в Бога, що знову все подолаємо.
У затоплених районах кілька людей вважаються зниклими безвісти. Їх шукають із гелікоптерів. Постраждалих також вивозять човнами. Люди знаходять притулок на відкритих стадіонах.
Нам треба захистити постраждалих, надати притулок, допомогу, увагу кожному з них, врятувати тих, хто досі чекає на порятунок, знайти зниклих безвісти, допомогти людям.
Agora é o momento de tirar as pessoas, né? Agora é o momento da gente proteger as pessoas que foram afetadas, dar acolhimento, assistência, atenção para cada uma delas, resgatar aquelas pessoas que precisam de resgate ainda, né?
Потім ретельно візьмемося за реконструкцію постраждалих місць.
Localizar.
Смертоносні повені в Бразилії – явище звичайне. Десятиліттями вони щороку спричиняють руйнування.